Міцний. Тато. Увага.
Я просто не можу, щоб.
Чи ви розбили там?
А я зараз так і розіб'ю, буду йти, і потім окунуся просто і все.
Скільки це треба займатися, щоб вже не боятися холоду оце?
Дивіться, в мене просто сам організм, я поняв, я просто себе трошки вивчаю. Що мені нормально до такого, типа.
Ну ви ж не перший раз так зразу.
Я в листопаді почав, ось сьогодні вже січень. Це сьогодні 17 раз. Ну я просто зайшов, окунувся і вийшов, типа, тричі. Але цей. Ну я ще не такий морж професійний, як тут є на митниці моржі. <laughs> Ось. О.
Ага.
Ну, по приколу там раз.
То це перший сезон, коли ви?
Це ось 15 раз ось. Це
15 раз, але цієї зими. Для першого сезону, то ви щось дуже на розслабоні.
Я вояка.
Ага, військовий.
Да. Я доброволець, я в 22-му прийшов. А до війни я взагалі був як security, можна сказати. Охороняв сім'ю під Києвом. Сказати, що ось те, що я роблю і буду тим, чим я буду займатися, це лікарня тільки безкоштовна. Так що приходимо, занурюємось, оцінюємо обстановку і біжимо.
Мені страшно на це дивитися.
Я знайшов вихід з ситуації. Я не піду додому, поки не скупнусь. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.